Відомі кадри з фільму Лені Ріфеншталь «Тріумф волі». Запеклі промови про об'єднання нації заради Німеччини, самогуртування людей і так улюблена в тій Німеччині смолоскипна хода. Ліберальна Європа мовчала і цим самим підтримувала тих, хто приходив до влади під гаслом «Німеччина понад усе». А це через десять років по тим кадрам. Це інше вже століття, інша країна. Схожі запеклі спічі про самоорганізацію нації. Держава понад усе. І знову марші зі смолоскипами. Веде колону партія «Свобода». А це мирний так званий законний Майдан, одним з організаторів якого є партія «Свобода». Барикади на вулицях, намети в центрі міста, захоплені адмінбудинки.
Мне вообще приходилось говорить с моими приятелями, которые живут в Европе, о их впечатлениях о том, что происходит здесь в стране. И я бы сказал, больше всего, что их напрягает и вызывает опасения и у них, и у как бы старожилов европейских, да, это захват зданий прежде всего. И когда они как бы слышат о том, что вот эта страна, которая как бы хочет стать частью Европы, то первое впечатление такое: не надо.
Втім, закордонні політики, які приїжджають виступати на Майдан, ніби цього не бачать. Кетрін Ештон, якій цілує руки лідер партії «Свобода». А це помічник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд роздає цукерки на Майдані. Сенатор Маккейн знімає все на телефон. Переслідуючи бізнес і геополітичні інтереси, західні політики вдають, що не бачать того, що привело б саму Європу в шок.
Комуняко! Комуняко!
З кожним кроком зростає психоз і агресія, дістається всім установам, що, на думку організаторів, хоч якось пов'язані з Росією. Дістається і прем'єр-палацу, колись готелю «Україна».
Там, де сотні повій працюють над іноземними клієнтами, над регіоналами. Це Прем'єр Палац, сучасний такий собі публічний дом. У кого є які привіти, мається на увазі феєрверки, бахкалки і так далі, тому подібне, можете передати.
Ото, хто тобі платить, гаси.
Нащо ви так робили? Це не заради України і не заради нації це робиться.
Смолоскипний марш без будь-яких дозволів пройшов центральними вулицями столиці. Якщо захоплення адмінбудівель показали, що Україна за крок від державного заколоту, то підпал готелю засвідчив, що погроми як вихід агресії – це не лише рядки в підручниках історії.
Фашизм використовується як антиросійський таран, як один із важелів для боротьби з російським впливом на пострадянській території. Тому вони закривають очі Їм мета виправдовує будь-які засоби. Мета у них одна – зробити так, щоб Росія не відновилася в тому статусі, в якому був колишній Радянський Союз, а засоби будь-які. Якщо це націоналізм, хай собі буде націоналізм. Якщо націоналізм вирожає, вирождається, вироджується у неонацизм чи в, просто в корпоративний якийсь неофашизм, будь ласка.
На початку тридцятих минулого століття в Німеччині при мовчазливому сприянні усієї Європи під гаслами «Німеччина понад усе» в Берліні до влади прийшли нацисти. Через кілька років ця сама Європа захлинулася в крові. У сорок п'ятому для того, аби зупинити все це, нашим дідам довелося без всяких віз на танках заїхати до них в гості. Складається враження, що це були не засвоєні уроки. Сергій Сиволап, Олександр Лепетун, Перший національний.